Як розвинути мужність? Перше. Служити провідником, захисником і годувальником для своєї сім'ї. Коли чоловік усім серцем приймає позицію патріарха та лідера своєї сім'ї, керуючись твердістю та справедливістю, він зростатиме у чоловічих якостях лідера, він набуде рис рішучості та стійкості і стане тим сильним лідером, на позицію якого він себе поставив. З іншого боку, якщо він дозволить керувати своїй дружині або, гірше того, наполягатиме на її керівництві, він позбавить себе цього зростання і регресуватиме, стаючи менш мужнім, ніж був спочатку. Коли чоловік захищає жінок і дітей, охороняючи їх від життєвих труднощів, він розвиває в собі чоловічу шляхетність, сміливість і відвагу. Коли він прагне забезпечити адекватний дохід, зустрічається з проблемами і звалює на себе важку відповідальність, він набуває тих чоловічих якостей, які недосяжні жодним іншим шляхом. Коли людина по-справжньому розуміє цей принцип, стає ясно, що ці чоловічі обов'язки насправді є можливостями, які є дуже бажаними і важливими для його зростання. Друге. Будувати суспільство. Подальші можливості для розвитку мужності та інших бажаних сталевих якостей з'являються, коли чоловік виходить за межі своїх власних інтересів та інтересів своїх найближчих родичів. Це сталося з Мойсеєм, коли він звалив на себе тягар багатьох людей, що перебували в рабстві, і вивів їх з Єгипту. Він виріс у сміливості, стійкості та у всіх інших чоловічих якостях, необхідних для виконання цього майже неможливого завдання. Якби на його плечах не було цього тягаря, він ніколи не зміг би досягти такої величі. Оскільки Мойсей вже належав до двору фараона і перебував у такому становищі, в якому він сам мав велику ймовірність стати фараоном, деякі дивуються, чому Бог не дозволив статися природному ланцюжку подій, внаслідок яких Мойсей міг би видати указ про звільнення поневолених ізраїльтян. Натомість Мойсей зазнав тяжких випробувань і був підготовлений. В результаті зросла його віра і сила, які знадобилися йому не тільки для того, щоб вивести народ з рабства, але і бути їх лідером у наступні роки. Третє. Розвивати чоловічі риси характеру. Ми вже дізналися про чоловічі риси характеру, такі як агресивність, цілеспрямованість, безстрашність та інші. Вони купуються за допомогою внутрішньої гордості через те, що людина є чоловіком, і постійних зусиль, спрямованих на практичне застосування цих якостей у повсякденному житті. Ці риси можуть бути навіть у маленькому хлопчику, а їх усвідомлення може допомогти йому зростати в мужності. Четверте. Розвивати чоловічі навички та здібності.
Чоловік домагається подальшого чоловічого розвитку, підвищуючи свої навички чи здібності у будь-якій чоловічій сфері діяльності. Це включає в себе його власну професію або будь-яку чоловічу роботу, наприклад, будівництво, заливка цементу, посадка дерев, ремонт машини, ремонт домашнього інвентарю, покрівельні, малярські, сантехнічні роботи та багато іншого. Усі ці навички сприяють чоловічому розвитку. Ми ясно бачимо, що мужність розвивається, коли ми займаємось тією роботою, яка природно випадає на нашу частку. Тому така робота благословення важлива для нашого щастя та благополуччя. Чому ж ми так часто чинимо опір цьому? П'яте. Розвивати фізичні здібності. Фізична робота, вправи та правильне харчування призводять до зміцнення мускулатури, підвищення фізичної сили та витривалості, внаслідок чого чоловік удосконалюється. Правильне харчування, а також утримання від тютюну, алкоголю, наркотиків та руйнівних продуктів та звичок є позитивними шляхами розвитку мужності. Є деяка іронія в тому, що багато молодих чоловіків набувають поневолених звичок, коли їм кидають виклик, вимагаючи довести, що вони чоловіки, вживаючи подібні продукти. Зло у будь-якій формі знижує мужність. Шосте. Акцентувати відмінності між собою та жінками. Розвиваючи мужність, важливо наголошувати на відмінностях між собою та жінками. Уникай всього м'якого, податливого або такого, що нагадує інші жіночні риси. Уникай коливань, нерішучості, властивих жінкам мовних зворотів і рухів тіла, і будь-яких характеристик, більш властивих жіночій натурі. Для багатьох жінок характерно те, що вони люблять одягатися перед дзеркалом і доводити до досконалості свою зачіску. Хоча ніхто не заперечує важливості гарного догляду за собою, надмірна захопленість цим протиприродна чоловічому характеру. Деякі чоловіки виявляють непомірний інтерес до одягу, звертаючи увагу на крій, стиль та моделі. Вони надмірно стурбовані тим, як люди реагують на їхнє вбрання. Можливо, вони миють, сушать і укладають своє волосся, як жінки. У них женоподібні манери, наприклад, жести рук та хода. Чоловікам слід уникати таких зовнішніх проявів жіночої натури. Сьоме. Ставити важкі цілі. Коли чоловік ставить собі важкі цілі, незалежно від цього, пов'язані вони з його роботою, він притягує до себе можливості підвищити свою мужність. Обираючи легкий шлях та уникаючи відповідальності, він позбавляє себе можливості особистого розвитку.
Прагнення легкого життя робить чоловіків слабкими, тоді як пошук значних цілей, великих можливостей і важких шляхів зміцнює чоловіка. Цим я не хочу сказати, що чоловік не заслуговує на відпочинок і розслаблення, оскільки це оновлює його дух і тіло. Але це означає, що основний напрямок життя чоловіка має пролягати далеко від легких шляхів. Важкі цілі як засіб для розвитку мужності. Так часто чоловіки обирають собі найлегшу роботу. У школі найбільше учнів прагне вступити до класів із полегшеною програмою. Вибирають найчастіше ті вакансії та професії, які вимагають менше зусиль. Занадто часто зусилля і дисципліна, які необхідні для досягнення більш високих цілей, не застосовуються, якщо можливо знайти інший прийнятний варіант, що вимагає менших витрат енергії. Загалом існує точка компромісу, в якій батьки, друзі або члени сім'ї будуть задоволені, а благородніша внутрішня людина – ні. Щоб набути самоповаги, треба намагатися стати якнайкраще. Справжній чоловік готуватиме себе до труднощів. Готуючись до професії, юнак, який бажає проявити себе найповніше, вибере найважчий з доступних варіантів. Можливо, йому знадобиться більше років на навчання та більше жертв, щоб досягти майстерності у вибраному предметі. Але для того, щоб бути вірним собі, він досягатиме найвищих меж своїх здібностей. Будь ласка, зверніть увагу, це не підносить якусь певну професію. Це питання найефективнішого використання наявного в людини таланту, незалежно до якої категорії робіт він буде причетний. Подумайте про перемоги деяких чоловіків, які займалися справами, які можуть здатися смішними, що, наприклад, змусило адмірала Річарда Бірда дослідити простори Антарктики. Які б інші виправдання за цим не стояли, одним із найбільших стимулів, якщо не головним, було бажання виконувати важку і небезпечну роботу. Дивлячись фільми і читаючи про небезпечні подвиги, людям подобається брати участь у тому, що потребує сміливості. Яка реальна заслуга в тому, щоб видертися на стрімку скелю Ель-Капітан у національному парку Йосеміті? Для кожного чоловіка достатньо труднощів. Більшість труднощів не такі великі, як ці, але вони можуть бути великими випробуваннями для справжньої мужності, тому що вимагають сміливості для продовження дій та відсутності гучних вітань чи зізнання. Але яка б мета перед нами не стояла, відома чи невідома, драматична чи ні, ми маємо боротися з тенденцією зробити якнайменше. Людина рішуче демонструє свою мужність, коли вона працює на піковій потужності. Ми бачили, що, застосовуючи мужність до ролі чоловіка, надзвичайно важливо приймати цю роль усім серцем і бути твердим у досягненні цілей, що стоять перед нами. Як правило, це звичайні цілі, але прагнення до досягнення їх у сміливій манері незвичайне. Один мудрець одного разу сказав: істинна велич у тому, щоб добре робити звичайнісіньку роботу. Ставити цілі. Спочатку вони можуть бути розвитком чогось точно чоловічого, як, наприклад, програма тренувань для зміцнення мускулатури. Це може бути робота у дворі, підвалі чи гаражі, спрямована на покращення, яке не можна перекладати на плечі дружини. Наше суспільство, що складається з вузьких фахівців, має безліч недоліків. Один із них – зникнення чоловічих занять, які одне чи два покоління тому були потрібні для виживання. Коли чоловік мав будувати житло для своєї сім'ї, коли він добував їжу полюванням та городництвом і коли йому доводилося забезпечувати захист від небезпек для виживання, сильний акцент ставився саме на цих якостях. Вони визначалися життєво важливими та високо цінувалися. На жаль, цього визначення зараз майже не впізнати. Чоловічі риси виявляються менш очевидним чином, але вони не стали менш важливими. Але якщо чоловічі риси можна підкреслити, свідомо культивуючи зовнішні прояви, це допоможе зберегти різницю між чоловіками та жінками, що принесе обом статям величезну користь. Що дає мужність? Перше. Для жінки. Мужній чоловік хвилює серце жінки. У версії Самсона і Даліли, написаної Сесилією Деміль, є фраза, сказана Самсоном: «Чоловік, який може викрасти левове серце, здатний схвилювати серце жінки». Коли чоловік виявляє силу, сміливість чи будь-яку чоловічу якість, на жінок це справляє глибоке враження. Це може бути правдою щодо всіх жінок, що спостерігають за ним, а не тільки тієї, яка емоційно прив'язана з ним. Як і жінка, яка має делікатність і сильні жіночі якості, надихає чоловіків і приводить їх у дію, таким же чином по-справжньому мужній чоловік впливає на жінок. Саме владність Петруччо приборкала норовливу Катарину в п'єсі Шекспіра і привела її з любов'ю до його ніг. Однак його владність не подіяла б, якби він не був при цьому ніжним та лагідним. Скрізь, де чоловік владний та ніжний, жінка піддається його чоловічому зачаруванню. Коли жінка спостерігає чоловічі якості, у ній прокидається захоплення.
Кожен чоловік хоче, щоб ним захоплювалися, і не лише як людиною, а й його чоловічими якостями. Це захоплення він може заслужити лише тоді, коли він служить якими-небудь чоловічими здібностями. Коли чоловік пускається у сміливу природу або безстрашно прямує до важкої мети, люди захоплюються ним. Коли він твердо дотримується прийняття рішення, незважаючи на опір, або знімає з себе куртку, щоб віддати її тремтячій від холоду жінці, вона захоплюється ним за те, що він чинить по-чоловічому. Він може робити інші вчинки менш мужньо, наприклад, допомагати мити посуд, ходити магазинами, допомагати сусідові, піклуватися про дитину. Вони важливі і пробуджують у жінці почуття поваги та подяки. Але це не те захоплення, про яке я говорю. Те захоплення, якого шукає кожен чоловік, може прокинутися лише тоді, коли він виявляє чоловічі здібності. Важливо пам'ятати, що мужність змушує жінку відчути себе жінкою. Це важливо для нього. У присутності сильного чоловіка жінка почувається навпаки делікатною, м'якою та жіночною. Це усвідомлення – одне з найприємніших відчуттів, яке вона може зазнати. Тому вона може шукати спілкування з таким чоловіком, щоб оновити це почуття. Це одна з небезпек у шлюбі. Якщо чоловікові не вистачає цих якостей, то його дружині легше піддатися впливу іншого чоловіка, у якого їх достатньо. Жінка може бути досить нечутливою у присутності звичайного чоловіка. Якщо вона схильна бути трохи мужньою, більшість чоловіків не зможуть вплинути на її почуття. Але коли в її житті з'являється чоловік із яскраво вираженими чоловічими якостями, вона раптом починає почуватися жінкою. Можливо, раніше вона ніколи не мала такого почуття. Цій небезпеці часто наражаються працюючі жінки. Чоловік такої жінки може бути не дуже мужнім. На роботі вона може опинитися в тісному контакті з чоловіком, чоловічі переваги якого легко впадають у вічі. Сама того не усвідомлюючи, вона знаходить його привабливим, тому що з ним вона почувається жінкою. Вона не шукає цього почуття, але його важко залишити непоміченим. Їй треба знаходитися вдома, де вона може досягти максимальної жіночності, краще за присутності мужнього чоловіка. Друге. Для чоловіка. Почуття мужності – одне з найприємніших відчуттів, що переживає чоловік. Це відрізняє її від жінки. Це одна з причин того, чому чоловіки прагнуть високої почесті, не стільки заради самих почестей, скільки задля реалізації сил, що додаються для здійснення мети. Незаслужене вшанування – це порожня шкаралупа. Чоловік радіє не тому, що його вважають чемпіоном, а усвідомленню своїх чоловічих здібностей, необхідних, щоб стати їм.